Костянтин Криволап, авіаексперт. Пане Костянтине, рада вас вітати на PTV. Доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Хочемо розпочати з вами саме з того, що рашисти двадцять дев'ятого липня, саме російська війська, так, армія, вони вкотре вдарили по територіях нашої держави, а саме, якщо бути точнішими, це був військовий полігон Збройних сил України біля Чернігова. Сухопутні війська заявили, на жаль, про трьох загиблих, а також вісімнадцять поранених людей. Ну і зранку тридцятого липня російська державна агенція РІА Новості повідомила, що по навчальному центру Зе Ес У у Чернігівській області вдарили саме «Іскандери». Одна з ракет була оснащена касетною бойовою частиною, повідомляють РІА Новості з посиланням на анонімні джерела. Ну і хочеться почути вашу експертну думку з приводу того, чому такі удари продовжують повторюватися. Йдеться про, можливо, недостатню роботу над помилками з нашого боку, чи, можливо, про те, що ворог все ж таки дещо удосконалює свої методи атак. Як ви вважаєте?
Ворог як був терористичною організацією, так і залишається. А те, що проти терориста треба боротися відповідними заходами, засобами, це е, зрозуміло. Справа в тому, що до цієї атаки над полігоном, над Гончаровськом літав розвідник. Довго, занудно, все знімав, все передавав. Всі дивилися на нього, ну, а що, а що ти з ним зробиш? Ну, ну, а що ти з ним зробиш? І ніхто нічого не робив, абось пронесе. Не пронесло. Росіяни навчилися дуже швидко інформацію з Орлана обробляти і передавати на О Т Р К «Іскандер». О Т Р К «Іскандер» виходить на позицію, розгортається для бойового пуску за двадцять хвилин. Гончарівськ досить близько до кордону. Ну, там кордон з Білорусією, але там з Брянської області, там від трьох сестер можна е, стріляти досить на, на коротку відстань. Час прольоту ракети там не буде складати вісім хвилин там, чи десять хвилин, там все в, в, в хвилинах. А якщо в тебе нема відповідних даних розвідки, нема розвідки, які тобі дозволяє а, <clears throat> розуміти, що О Т Р К «Іскандер» розгортається, то тоді залишається тільки одне. Якщо ти не можеш збити над своїм е, полігоном розвідник «Орлан», в тебе нема таких засобів, то треба з моменту, як ти побачив розвідник, треба всім ховатися. Оскільки він буде літати дванадцять годин, настільки години ховатися, да? Тоді є якась ймовірність. А так, абось пронесе, абось там буде щось не так. Я думаю, що комісія там буде працювати. Я думаю, що відповідні Заходи будуть прийняті, але я вважаю, що це все наслідки радянської армії, радянської системи. Коли так, я відповідаю за збиття цього розвідника, не відповідаю, то яка мені, яка мені справа? Головне, щоб мене там не дістало цим, коли буде удар Іскандером. А удар касетником, він ну, не залишає касетний боєзапас, він вибухає на висоті, і він на велику площу роз, розподіляється. І якщо він пробиває бронетехніку, то розумієте, що там може бути там за, за всім іншим. Тому співчуття родинам загиблих, цього могло не статися, якщо б було інше відношення до, більш ініціативне відношення до виконання своїх обов'язків. Якщо над твоїм полігоном літає розвідник, треба робити все, що завгодно, щоб він не літав. Це перше. Ну, до речі, от я кажу там все про легкомоторну авіацію, мені там біля скроні крутять, що ти там дурний такий, що ти там нам розповідаєш, нам треба зовсім інше. Але якщо була, літає розвідник, викликав легкомоторний літак, він там прилетів швидесенько, це ж не, йому ж просто це, він же може злітати де завгодно. Знищив цього розвідника і закрив проблему ціленаведення для іскандерів. Все просто. І вартує досить дешево. На жаль. На жаль, так.
Дякуємо вам за відповідь, пане Константине. Вітаю вас також. Продовжимо. Р Ф продовжує регулярно атакувати Сумщину, а саме, якщо конкретніше, то мова йде саме про місто Суми. Їх атакують дронами «Італмас», які деякі оглядачі називають дешевою копією чи то пародією на шахеда. Що відомо про ці безпілотники? Наскільки вони небезпечні та як можна ефективно захищатися від них?
Розумієте, захист від безпілотників в, в зонах, наближених до ел бе зе, до кордону, це досить складне питання. Якщо ти починаєш там підіймати щось на кшталт літаків, ну, тої самої легкомоторної авіації, то вона входить в зону ураження засобів противника. Тому її там використовувати кілометрів за сто, я думаю, там не варто. Це під, ризик великий для пілотів цих літаків. Зараз на ел бе зе ефективно знищуються розвідники за допомогою дронів-перехоплювачів. Ці дрони-перехоплювачі в таких умовах, вони досить ефективні. І проти оцих італмасів треба використовувати теж, я вважаю, саме дрони-перехоплювачі, але вони повинні бути в великих розмірах, тому що коли летить велика зграя таких е- <clears throat> італмасів, то треба проти неї відповідно, відповідну кількість і дронів-перехоплювачів. А це тільки розгортається. Тому я думаю, що найближчим часом ця проблема буде вирішена. А Те, що стосується самого Італмасу, то тут я пару слів скажу. Значить, про цю розробку було відомо ще наприкінці двадцять третього року. Зараз місто Іжевськ став таким центром розвитку дронобудування і взагалі дронобудування. Там розташований концерн Калашников, який випускає серійні дрони, які розробляє компанія «Зала», власником якої є там багаторазовий чемпіон там, чи то світу, чи то Європи Олександр Захаров. Цікаво, що діти, діти його, один там працює син, якщо не помиляюсь, в представництві ООН, там щось пов'язане з гуманітарними питаннями. А донька, донька, якщо в двадцять другому, ні, в двадцять третьому вона ще вчилась десь в Лондоні. Ну, тобто, з дітьми у нього там все влаштовано. А він розробляє ці засоби вбивства і мирного, і військових, працює на війну. І там є один такий бувший торговельний центр, який називається Італмас. Тому цьому виробу було пристосовано ця, ця назва Італмас. Італмас на татарському – це ромашка. Тому назва абсолютно не дивна, там все в ромашках, ромашки, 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 любить, не любить, ну таке. Це дрон, який за розміром десь рази в два менший за шахед. Бойова частина там, якщо не помиляюсь, до двадцяти кілограмів. І в нього ж така ж, ну, ще примітивніша система наведення, ніж у шахеда. У шахеда зараз він досить захищений від ребу, він досить ефективно може цьому процесу пручатися. Наша система покрова не завжди вже просто не справляється з ним, тому що е, у поставлених шістнадцять е, сі ар пі антен вони е, забезпечують надійний, е, надійне джі пі ес наведення. Тому, скажімо так, зараз всі ці шахеди, вони стали точніше з точки зору ураження. І коли він там випадково промазав і попав по цивільній будівлі, то це повна брехня, тому що він цілився саме в цю цивільну будівлю, в будинок або ще кудись. Це те, що стосується Італмас.
Пане Костянтине, хотілося б також заслухати вашу думку із приводу того, що подекуди останнім часом лунають так від експертів деякі заяви з приводу того, що рашисти начебто планують запускати вже по тисячі дронів за добу по територіях нашої країни. Тож хотілося б почути вашу думку, як ви вважаєте, наскільки це взагалі реально і як ми можемо протистояти цьому? Можливо, це саме розвивати більше виробництво дронів-перехоплювачів чи, можливо, задіювати ще більше авіації?
Те, що стосується кількості. От е, там був європейський якийсь безпековий форум, і там е, наш командувач сил безпілотних систем м, виступав е, Мадяр і казав про те, що, е, шановна Європа, у вас взагалі нема засобів боротьби з шахедами. Ви взагалі проти цього, ну, нічого не можете зробити. Е, якщо ви хочете, щоб у вас це було, фінансуйте в наші розробки, додавайте нам можливості, щоб у нас було цього більше. Тому що рано чи пізно росіяни почнуть запускати по Україні до тисячі шахедів. Не шахедів, а дронів. <clears throat> Вибачаюсь, тут це суттєво досить. Е, випускати до тисячі дронів. А в цю кількість будуть входити і оці дрони-приманки Гербери, оці прелюдії, ну і в тому числі і, і самі шахеди. І зрозуміло, що кількість шахедів буде зростати, кількість оцих всіх дронів-приманок теж буде зростати, тому що це дуже просте виробництво, воно елементарно мультиплікується, і росіяни все, що стосується серійного виробництва, вони значно нас в цьому питанні не те, що обганяють, а знаходяться в іншій системі координат, тому що таке враження, що ми взагалі щось до серії довести нам дуже важко. Ну, зрозуміло, є війна, є об'єктивні причини, є там мільйон причин, але я завжди казав, що якщо ти хочеш робити, то ти робиш, а якщо не хочеш робити, то ти знаходиш причини для того, щоб це не робити. Ну, може, я тут досить критично до цього відношуся, але я вважаю, що за цей час можна було б зробити значно більше, ніж зроблено наша Мінстратегпром в об'єднанні з Міноборони, яке суттєво не змінилося, незважаючи на зміну керівників, суттєво не змінилося. Я дуже сподіваюся, що зараз з приходом Дениса Шмигаля в Міністерство оборони там буде наведений нормальний лад, і рано чи пізно ця організація стане клієнтоорієнтованою. Ну це, це, я, я розумію, наскільки це непростий шлях, наскільки він непростий. Ну, треба робити, інакше нам дуже важко буде вижити. Далі. <clears throat> Потім було повідомлення від генерала німецького Бундесвера, генерал-майора, вибачте, не пам'ятаю його фамілію, він місцевий журналіст, він розказував, що там може літати скоро і дві тисячі дронів. А чому? Чому така промова була? Вона була пов'язана з тим, що німці нам дуже серйозно допомагають, хочуть допомагати ще більше. Але є там якийсь супротив місцевого населення, місцевого електорату. А всі ці демократичні країни, вони до електорату ставляться з великою повагою. Тому треба було сказати своєму електорату: знаєте, ми зараз не будемо пити більше пива, не будемо їсти більше ковбаси, а ми будемо трохи допомагати Україні, тому що якщо ми не будемо допомагати Україні, то скоро ці шахеди будуть літати до нас. Оця була цільова аудиторія і цільовий меседж для німців. Але майже одразу росіяни випускають законсервований там давно знятий фільм, в якому вони показують шалене виробництво, розгортання виробництва в Алабузі. А в Алабузі зараз там будується чи то чотири, чи то п'ять нових цехів. Але це не просто складання цехи, це цехи, в яких буде там частково сконцентроване виробництво, в якому будуть склади, <coughs> вибачаюсь, для накопичення шахедів. І дуже багато будується інфраструктури для того, щоб там зробити вже нормальний концлагер, в якому будуть працювати там громадянки Африки, інших країн, може, туди і корейців загонять, може і китайці там будуть, тому що місцевих там щось у них там з, з набором місцевого населення на ці роботи ну якось не дуже добре виходить. А це все треба навчити, відпрацювати всі ці технологічні ланцюги. І я, ну, розуміючи, як це все робиться, як повинно робитися, то якщо навіть складати саме оптимістичний прогноз з точки зору росіян, то я думаю, що найближчі там два-три місяці, а скоріш за все півроку, там суттєвого зростання в рази не буде. Зараз виробляється десь до сотні шахедів на добу, але це виробляє два заводи – Алабуга і Купол в Іжевську. І для того, щоб збільшити на, ну скажімо, там до двохсот шахедів на добу, це треба побудувати ще два таких підприємства, як Алабуга і Іжевськ. Це не саме просте питання, не, не з точки зору будівництва. Будувати росіяни вміють досить швидко. А це, по-перше, питання логістики, по-перше, питання набору персоналу, навчання персоналу, створення відповідних умов для життя в цьому концлагері, в концтаборі, верніше, і потім вся логістика доставки цього до фронту, тому що, ну, коли таку кількість будеш перевозити, то вона вже помітна, і там вже можуть бути різні процеси якось розгортатися. Е, буде якась павутина два чи, чи щось таке. Ну, подивимось. А, але я не очікую, що найближчим часом кількість шахедів е, суттєво збільшиться. Е, поки що це вкладається в ту модель, яку е, Ну, дві тисячі сімсот було в червні вироблено, була готовність росіян виробити. Судячи з цього, вони цю цифру подолали. І зараз вони піднялися, мабуть, до ста. Ну, ну, відслідковуючи якусь статистику атаки, якісь пропорції між дронами, обманками і самими шахедами, десь от воно біля цифри сто на добу. Більш точніше сказати дуже важко, тому що останнім часом наші повітряні сили вказують загальну цифру дронів, які летять, не розподіляючи їх між шахедами і фальшцілями. Тому поки що важко таку аналітику зробити.
Дякуємо вам за відповідь. Ви тільки що згадали слово «павутина» і хотіли вам задати таке питання. Як ви вважаєте, наскільки сильно після операції «Павутина» рашисти підсилили захист, захист власних аеродромів? І як можна надалі буде вражати їхню авіацію військову?
Ну, перше, що вони ще минулого року була розгорнута програма захисту від дронів, аеродромів, які знаходяться там на відстані триста кілометрів. Вони почали будувати такі легко, легкобудовані конструкції, якісь ангари, там навіть сітки там чіпляли, таке інше. Але все одно наші дрончики там не через кришу, а там як через якісь дверцята залітали. І це створювало до них, для них там великий дискомфорт. І зараз вони почали, чи то в Міллерово, чи то в Морозовську, вони почали будувати там п'ять е, закритих е, куполоподібних е, ангарів, які вони потім ще землею будуть засипати. І там дуже потужні ворота, які там просто так не проб'єш. Ну, тобто вони таким чином намагаються, намагаються е, е, покращити свої можливості по зберіганню авіації. Тому що стало зрозуміло, особливо після операції «Павутиння», що захиститися на аеродромах від еф пі ві-дронів дуже важко, що вони можуть вилітати де завгодно. Мені дуже сподобалося, дуже сміявся, коли побачив, як Путін там на задворках Адміралтейства ходив, а навколо нього ходили охоронці з дронами-перехоплювачами. Абсолютно цікаве відео, якщо бачили, то може самі сміялися. З такими серйозними мордами лиця такі ходили. Ну таке. Так от, е, е, росіянам ми відігнали спочатку на триста кілометрів, коли нам дали дозвіл використовувати західну зброю по території Росії. А потім, коли ми почали ну, серйозно працювати по всім цим аеродромам, вони були вимушені зміститися ще далі. І зараз навіть в На аеродромі Енгельс два, там розташовується і Су тридцять чотири. Це дуже далеко. Вони кількість літаковилітів вони вимушені зменшувати, щоб таскати каби, тому що вони досить довго літають з аеродрому до Ел Бе Зе. А незважаючи на те, що вони пролітають на територію Росії, а вирогідність самоскиду у них досить велика, то ну, це, це стає для них проблемою. Тому вони вирішили спробувати, що буде, якщо ми побудуємо все ж таки в трьохсоткілометровий, там, ну, там трохи ближче в Морозовську до Ел Бе Зе, там десь сто п'ятдесят-двісті кілометрів, ну, щоб швидко злітати, швидко кидати, швидко ховатися знову в норку. Ну, побачимо, ми проти цього, я думаю, знайдемо засоби боротьби. І ця відстань – це та, що була заявлення, заявлена відстань, на яку, яку може подолати українська балістична ракета. Тому я дуже очікую на скорі повідомлення про її застосування, і аеродроми з цими капонірами, вони будуть, ну, такі е, <clears throat> дуже, дуже такою приємною ціллю для цих ракет.
Пане Костянтине, щиро дякуємо вам, що знайшли час та доєдналися до нашого етеру. Бажаємо вам гарного, а головне тихого та мирного вечора. Тож до зустрічі в наших етерах.
Навзаєм, навзаєм.
Дякуємо дуже. Слава Україні!
Героям слава, на все добре.
До побачення, дякуємо.